Привіт, їду по воду чи за водою. І весь час їхала через е, трасу, бо тут така дорога була. Дивіться, тут асфальт поклали. Це, можливо, тільки ось такий маленький шматочок до гаражів, можливо, зайвий був, але ні, так, тут уже немає асфальта нового, але немає ям. Ой, слава Богу. Це дорога на Ж Б Ш. Боже, в дитинстві на великах скільки ми разів сюди гасали. Потім більш дорослі вдома ходили дівувати, гуляти. Ой, а зараз я їду по воду. Звичайно, тут ось путя такі. Раніше тут вагони їздили, цемент завозили, ну і шпали вивозили. А ось дивіться, дерева, дерева такі справа порощі, і там такий червоний будиночок. Он, бачите, цегла така червона. Оце тут працювала тьоть Паша, Тані, моєї сусідки, там, де оце Серега жив у хаті, оце там жили вони раніше, але вони потім продали діду Ларисиному. І оце до тьоть Паші ми сюди приїжджали з Танею на великах на роботу. Боже, які ми щасливі були. Ворота закривали, відкривали і нас водили там в баню. Боже, які ми були щасливі. Бачите, отакі моменти, а вони запам'яталися на все життя. А отут по обочині справа, ну дерева не були такими великими ще, росли козельки. Таке я вам показувала за грибами, як ходимо, ми рвали їх, тому що потрібно було це тим, кролям давати. В дитинстві ми все, що батьки сказали, ми все робили. Не так то просто, не тільки гуляли, а й гуляли, і робили, і якась відповідальність у нас була. Ну, це саме головне. Я оце як, як приїжджаю, так ото й тьоть Паші вже нема, боже, мабуть, років п'ятнадцять, то двадцять. А домик той стоїть. Завод уже весь просрали. Самі кращі шпали були в бившому С С С Р. Пробували там і в інших містах робити, але не, не підходив пісок, не підходило. Просрали, вирізали весь завод, тому що він став приватний. Спочатку один господар, потім другий. Зараз все просране. Вибачте, таке погане слово, але просране, просто просране.